Все не до добра. Україна стоїть на грані такого, як би казати, взриву. Народ ну, перестав вірити владі, народ перестав молитися за владу, хоча я завжди повторюю, яка б влада не була, який би грішник не був, потрібно за нього молитися. Ми не є єдині на цій землі, Бог дав право кожному на спасіння. І важко це, коли розмовляєш з воїнами, з пораненими, сказати, що молись за свого ворога. Але без тієї молитви не буде спасіння, не буде перемоги. Перемога є в наших руках. І якраз у цей час, коли Росія, у моїй формулі, це є ота диявольська нечисть, яка об'єднала усю сатанинську силу, щоб вдарити в останній момент. Як бачите, Європа, вона боїться, як бачимо, Америка підігрує Росії, як бачимо, багато є такого, що страшно сказати, це є оті обкрадання, коли ми, ви самі знаєте і допомагаєте, кожна людина допомагає на фронт, ми збираємо по гривні, по дві, а тут мільярди пропадають.